Шалом, це Славко. Ася бореться з кішкою і пробує нас знімати. А ми поговоримо за ситуацію на українських причілках. От наш другий братчук Фарер все нам красиво і патріотично, як для України, намалював, що от звідси з півдня і сходу діяли проти Кринок російський наступ. Чогось він захлинувся з невеликим поступками, за які самі ми поговоримо. Чому він захлинувся, все-таки український артилерійський вогонь і дрони примусили росіян принишкнути. Так само просуваються сюди українці трошки на захід в цьому напрямку, на поєднання причільки. Ну, в принципі, тут все, що вам треба, намальовано, хоча воно так більше в художній формі, але все, що треба вам знати, воно показує. Що в Піщанівці поймі від залізничного моста нібито є дії українців в цьому напрямку на Раденськ. І російська активність з боку Нової Маячки, про що ми вам говорили. І от, власне, причілки і російський вогонь російських засобів по правому берегу, з тим, щоб якось зменшити активність українських вогневих засобів. Тепер на підставі чого всього такі картинки малюються. Оце от обозначило, щось хтось з росіян написав, що на пойму і на Піщанівку. Це абсолютно ще нічого не означає. Ми не один раз уже бачили таку активність українців на пойму, на Піщанівку, на Раденськ. Ну, тому що тут значна кількість російських військ, укріплення тут, власне, полоса вздовж залізниці, щоб ясно, що так от наступати, я тут знаю цю місцевість. Тепер оцей вогонь, отут, от всі знаєте, мабуть, будиночок Остапа Вишні знаходиться, отут от це конка, по ній пароходи колись доходили до мисливської бази. Це в прив'язку вогню російської артилерії, 810-та бригада. І зараз на підставі всього цього от малюється дуже багато картинок. Оце от російська схема полоси бойових дій, ви бачите. Вона достатньо цікава. Ось вона показує цей лісовий масив, сюди от активність ворога, на нашу вогневу активність. В принципі, оце от фронт боїв в Кринках, це найбільш цікава карта, тому що ви бачите, тут менше, от показується, на підставі таких от карт робляться реконструкції. Оце от оптимістично якийсь з німецьких наших братів зробив реконструкцію, що каже, тут українці трохи були посунуті з півдня і сходу росіянами, тут вони трошки поширюються, власне, тому ведеться російський вогонь на препятствие їх дій. Сам бачите, на підставі оцієї, де тут була наша геолокація, Скільки можна зробити висновків на підставі однієї-двох геолокацій? Ну, вам, власне, слід подивитися, де тут ось. Ось оця петля, оця зона, ось, власне, на підставі ось цього от вогню, бачите, на підставі цієї прив'язки, ну, тут конка рівень. Ми вже зараз, мабуть, уже базу мисливську і не впізнаємо. Десь вона, ось стара карта, це Петренко, отут от будиночок музею Остапа Вишні, ви бачите, ми вже, в принципі, і не зможемо прив'язатися до фотографії, мабуть, уже це ось тут воно, нижче, отут, де наші зайці, отут ми були, воно вже було занедбано і трохи вони його добивають, ну що поробиш. Така була доля, просто це кінець однієї доби і початок нової доби, це ж схід, там нічого вічного, як ви розумієте, не буває. Оце велика ситуаційна карта полоси бойових дій, бачите, українських причілків. І виникає питання, чому вони не перетворюються на плацдарми. Тут питали за ширину Дніпра найвужчу 300 метрів. На даний момент ширина Дніпра на найвужчих ділянках 300 метрів. Для кого це цікавить. І тепер виникає питання, чому українці не поширюють ці причілки до плацдарму і чому росіяни їх не скидають, а обмежуються артилерійським вогнем. Так, це ми вам показали, це ми вам показали, фронт боїв ми вам показали. Так, Петренка ми вам показали, його зараз критикують, там японці схилилися, ну і в Японії видніше. Тут з'явилася критика Петренка, власне, і погодимося на оцій от оптимістичній картині боїв, яка поєднує всі варіанти того, що відбулося, а нам краще говорити тут. Чому? Ну, по-перше, війна – це мистецтво можливого. Росіяни пробують скинути, почавши з Кринки, вони відчувають небезпеку, вони пробують скинути сьогодні, тому що тут, понятно, Нова Каховка, траса, дорога на юг і Нова Маячка. Я розумію, чому воно, ви бачили спалені Д-20 гармати в лісі на цьому напрямку, ви бачили недавнє відео українського вогню, там спалена Д-20 російська 152 мм. Йдуть активні артилерійські бої, дуелі. Росіяни пробували скинути, але вогонь і застосування дронів і касетних боєприпасів все-таки примусило їх зупинитися. Ясно, що вони будуть продовжувати, але це всі ті сили, які вони можуть зараз застосувати. Це йдеться не за те, чому росіяни діють артилерію і не скидають причілки в ріку, а тому, що вони не можуть цього зробити. От фактично те, що вони зараз роблять, це те єдине, що вони можуть робити. Так само і на цьому напрямку українці, ну, ясно, ймовірно, вони все-таки хочуть прив'язатися до опор мосту, щоб якось витягти. Ну, тут, слухайте, Така місцевість, що тут от прив'язатися до опор мосту, якось під ними зробити якийсь перехід на якийсь час. Ну, я не знаю, я от безумству храбрых пою грустную пісню на этом напрямку. Діям українців. Ну, побачимо, тут, власне, невідомо, де виявиться кращим. Тому чим ширший плацдарм, якщо він посилиться, всі знаєте, що були атаки на Голу Пристань. Я думаю, ви знаєте, тут мені вчора почали нагадувати, що були на Залізний порт. Ну, я ж думав, що ви знаєте, ви кажете мені, що я не знаю, я вам вдячний за кожне нагадування. Також хочу сказати, що колона та, яка рухалася ці от Нові Копані, вона виявилася все-таки, що вона йшла з сходу на захід. Я неправильно прив'язався до карти. Не з заходу на схід, це значить, що росіяни дооцінюють небезпеку на півдні в районі Голої Пристані і Залізного порту. Ну, це добре. Чим більше вони туди відтягнуться, тим гірше їм буде, якщо вони поширять свої сили. Отака от ситуація, вона, в принципі, виглядає загадковою. Якщо так от думати думками, то вона загадкова. Якщо оцінювати факти, вона проста. Росіяни пробують скинути, відчувають небезпеку напрямку на Нову Маячку, але в них нема сил. 810-та була бита вже не раз і буде ще не раз бита. Українці мають перевагу на певну глибину вогню і використовують цю перевагу вогню, щоб блокувати їхні атаки. Це ясно. Тут безкінечні спроби українців трохи поширитися, зачепитися за більш високі місця, це теж можна зрозуміти, наскільки вони будуть ефективними, ці пошуки. Ми не знаємо, ми їх бачили вже кілька разів і не можемо нічого сказати за протидію противника на цьому напрямку, наскільки вона активна. Так само противник буде нарощувати і продовжувати вогонь, тому що ви знаєте, на всіх оцих картах, по всіх цих містах атак, хоча вони ілюстративні, ви знаєте, що ви бачили ту карту бойових, скрізь є позиції українських військ, і, в принципі, росіяни б'ють по тому, що вони вважають воєнним об'єктом, хоча це їх ніяк не виправдовує. Чому обидві сторони не нарощують свої сили? Найпростіше пояснення: росіянам нема ким нарощувати. Хоча, в принципі, по всіх селах, туди от Абрикосовка, по цій рокаді, росіяни заселилися в хатах, холодно, вони повиповзали з лісів і зараз позаймали всі порожні хати в селах понад лісом, от від Радинська до Нової Маячки, всі порожні хати вже фактично, і дійсно це перевірити, зайняті росіянами, котрі там ночують, вони всі повиповзали з лісу ще десь тиждень тому покинули. Ну, холодно ж, як той казав білий медвіжонок своїй матері. Отака от ситуація, не буду вас далі затримати. Лайкайте, поширюйте, допомагайте, будемо вам вдячні.